Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Відомо наступне, що сьогодні вранці до Києва прибули лідери Франції, Польщі, Великої Британії та Німеччини. Як повідомляють засоби масової інформації, є вже кадри на залізничному вокзалі прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска зустріли міністра закордонних справ України Андрій Сибіга та очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. За Туском до столиці разом на потязі прибули його е, новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ось він на кадрах. Також ви вже бачили Еммануеля Макрона. Кір Стармер зараз тисне руку главі Офісу президента. Відомо, що сьогодні, як анонсував Володимир Зеленський, десятого травня в столиці нашої країни відбудеться з'їзд, зібрання коаліції. Хтось каже рішучих, хтось каже охочих, але головне, що це є лідери європейського старого континенту, і вони всі в Києві. Що цікаво і важливо, окрім цих лідерів країн, також участь підтвердила і прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. А ми знаємо, що вона є одна з ключових на європейському континенті з точки зору, з проекції саме Білого дому Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки. Вона має, напевне, найкращі відносини з сорок сьомим президентом США. Ну, от ви бачите ці кадри. Сьогодні відбудеться засідання, це повинно відбутися, і Мелоні буде в онлайн режимі. На сайті уряду Італії повідомили, що засідання повинно розпочатися о десятій годині тридцять хвилин за київським часом. Будемо стежити, повідомляти останні новини саме з цієї зустрічі. Що відомо, що США та європейські союзники майже узгодили фінальну пропозицію про тридцятиденне припинення вогню в Україні. У випадку відмови Москви від пропозиції передбачене спільне запровадження нових санкцій. Про це пише агентство Reuters із посиланням на джерело у французькій дипломатичній інституції. Хочу зауважити, посилання на французьких дипломатів є дуже важливим, тому що саме міністр закордонних справ Франції Барро нещодавно спілкувався з держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, і вони проговорювали саме про спільні дії щодо санкцій до Росії в разі її незгоди на будь-які кроки. Так от, видання Reuters зазначає, що напередодні президент США Дональд Трамп повторив заклик до тридцятиденного безумовного припинення вогню між Росією та Україною і попередив про можливість запровадження санкцій спільно із партнерами, якщо бойові дії триватимуть. Тут також варто заакцентувати, що раніше санкційні дії, обмежувальні дії проти Росії, агресора, від Європи і США були окремими. На якомусь рівні, аби не дублювати, можливо, вони узгоджувались, але загалом вони діяли поокремо. І всі обіцянки Трампа, ми прекрасно знаємо, чим вони завершились. Тут вже є Теза від Трампа разом з партнерами, в тому числі європейськими. А ми знаємо, що з точки зору дій на старий континент Європа є куди рішучішою і конкретнішою, а не просто поговорити як від Трампа. Так от, Україна давно погодилася на цю пропозицію, каже агенція Reuters, але Росія намагається ухилятися, зокрема, запровадивши в односторонньому порядку, як ми знаємо, триденне псевдоприпинення вогню з восьмого до десятого травня, сьогодні до ночі на одинадцяте травня, аби, звичайно ж, провести свій парад побєдобєсія. Тепер же Росію поставлять перед остаточним вибором. І тут є два варіанти, дві опції. Ми ще не повністю завершили проєкт, але сподіваємось, що ми перебуваємо на етапі зближення. Упродовж наступних годин або днів може бути оголошено про припинення вогню або на тридцять днів, або поетапне, що наразі все ще обговорюється, сказало дипломатичне джерело на умовах анонімності. За словами цього співрозмовника, наразі продовжуються дискусії про те, чи слід Україні, от перша опція, так, оголосити одностороннє перемир'я, поставивши Кремль перед фактом, чи все ж таки варто дати Росії трохи часу, аби відреагувати на саму пропозицію. Але у будь-якому випадку, якщо Росія відмовиться, проти неї будуть застосовані нові санкції США та Є С. В Білому домі вже підтвердили слова Дональда Трампа. Про це каже Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому. Вона каже, що от Дональд Трамп сподівається, що Російська Федерація та Україна погодяться на тридцятиденне припинення вогню. Вона також сказала наступне на брифінгу з журналістами, що восьмого травня, коли в Верховній Раді України, нагадаю вам, було ратифіковано, ратифіковано, перепрошую, угоду щодо рідкісноземельних ресурсів України між США та Україною, оцю от міжурядово підписану. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом, обговорили цю домовленість, і також Левіт передає, що Трамп був дуже задоволений цим е, зв'язком, цим контактом і назвав цю розмову гарною. У свою чергу керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який зараз перебуває на вокзалі, можливо, вони вже відправилися до офіційних установ, обговорив вчора із державним секретарем США Марко Рубіо деталі, власне, можливого тридцятиденного перемир'я в російсько-українській війні. Телефонна розмова відбулася вчора, дев'ятого травня, у продовження переговорів між президентами країн, про які я казав. З американського боку, що важливо, в переговорах також взяли участь спеціальні представники президента США Стів Уіткофф і генерал Кіт Келлог. Напевне, зайво вам розказувати, хто яку має позицію щодо війни в Україні. Стів Віткофф – це абсолютно проросійські наративи, Кіт Келлог, він тверезо бачить ситуацію. І нагадаю вам, саме Кіт Келлог назвав абсолютним абсурдом, якщо можна, ну, такі в напівтавтологія виходить, щодо триденного перемир'я, запропонованого Путіним. Так от, українську сторону, окрім Андрія Єрмака, також представляв і наш міністр оборони Рустам Умєров. Головною темою розмови було питання припинення вогню та перспектив мирного врегулювання. Йдеться в повідомленні Офісу президента. До речі, це перший офіційний контакт Єрмака та Рубіо після призначення останнього виконувачем обов'язків радника з питань національної безпеки США, президента США на додачу до посади держсекретаря. Більше того, хочу вам сказати, що Марко Рубіо взагалі посідає чотири посади. Він відповідає за архів зараз. Також він відповідає, має приставку виконувач обов'язків по цій от ю ес ей ай ді організації, яка по всьому світу реорганізовується. Нагадаю вам, це, це саме через ю ес ей ай ді отримало багато проєктів гуманітарних і інших і в Україні фінансування. Зараз вони припинили. Ну і також він є, звичайно, держсекретар і тимчасово виконувач обов'язків радник з нацбезпеки. Після того, як було звільнено Майкла Уолтса, це перший такий в топ-посада, яку Трамп пішов.